Я довго думав, кого б обрати, кого б обрати, і вирішив, що наступна учасниця презентує достойно. Учасниця з міста Верхівцеве Вікторія Ігнатенко. Зустрічайте!
Рада вас бачити. І, звичайно, я хвилююся, але я впевнена, що ця сцена принесе задоволення мені і вам. Сьогоднішній вечір буде класний, душевний. От, можна, да, говорити?
Так.
Поки що ще можна говорити, да? Да, дякую. <laughs> Дорвалася до мікрофону і хочеться трошки поговорити. Я думаю, що клієнт оцінює роботу психолога, а роботу письменника, поета, літератора оцінює глядач. І тому я вперше сьогодні на сцені вирішила винести свої вірші. От, дуже дякую вам і я готова. Поїхали! Поїхали!
Поїхали! 3 хвилини, поїхали!
Я гадаю на світильнику, як на зірках. Рожевим плеститься пряжа сонячна в нитку тремтячого світла. Гадаєш, він любе? Чи буде з тобою? І так, і ні, ревнула та стрімко. І так, і ні. А що ти хотіла? І тут, і там спалахує синім. І потім, і зараз так трепетно зникла. Засмічені, засмучені люди просто невірники. А ти мій, бо теж гадаєш на світильнику. Тихо, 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 тихо. А ти мій, закутаюсь в плечі. А ти мій, так трепетно і ніжно, назавжди сьогодні ми ближче. Назавжди, допоки ранок. Назавжди, допоки людське в тобі. Допоки вечір, блукаючи повз, раптом не загубить наш світильник.